О, ти вже тут. А я якраз зараз торгую з пацанами, ділюся ситуаціями по ринку, ми спілкуємося, знайомимося, дружимо. Тому, якщо ти хочеш також разом з нами торгувати, ссылку я залишу в описі під даним відеороликом на мій Telegram-канал. Тому приєднуйся і торгуй разом з нами. А зараз ми переходимо до розгляду позицій, які я торгував сьогодні. І так, перша позиція за сьогоднішній день була по монеті POPTA. Дивимося, я в цій позиції сидів 38 хвилин, я сидів в цій позиції. Буквально більше ніж півгодини я сидів в цій позиції. Але давайте подивимося, що вдалося забрати. Я тут і продивився свій стакан, дивлюся, де можна виставити частичне фіксування. Заходжу я, кстати, забув сказати, чому я сюди зайшов. У нас є хороший рівень, просто 15 хвилинний таймфрейм. Ідеальний рівень. Плюс бачимо низхідний тренд, який рухається донизу. Бачимо в даному місці ми рухаємося симетрично від лінії супротиву до лінії підтримки, від лінії супротиву до лінії підтримки. В даному випадку ми зробили такий мінімальний боковик. Це все говорить про те, що зараз буде пробой вниз. Звісно, я очікував просто імпульс вниз, збір стоп-лосів, різкий рух донизу, десь приблизно до сюди, але такого, на жаль, не відбулося. Не пішов різкий імпульс донизу, плюс ми бачимо в стакані ф'ючерсів є хороший об'єм в покупку, тобто якщо б ми його розібрали би, ми б гарно тоді б впали би вниз. І так, що ми бачимо? Пішов все ж таки рух донизу, але не зразу імпульсом. Я хотів бачити таку різку палку хоча б на 3% вниз, але в даному випадку не пішло, так? Пішов все ж таки рух донизу, бачимо, є рух вниз, але не прямо імпульсним. Ось така малесенька паличка, якась така сопля вниз пішла. Але давайте я це все буду протягувати. Це вже пройшло 14 хвилин, як я сиджу в позиції. 15-хвилинний таймфрейм, відкрилися вже наступна свіча, сижу я вже більше 18 хвилин, вже майже 20 хвилина йде, я далі сижу в позиції і частично, частично зафіксовую свою позицію. Що я роблю? Я роблю ось таку дію. Бачу об'єм в стакані. В даному місці є об'єм хороший в покупку. Я ставлю свій лімітний ордер на частичне фіксування перед тим об'ємом. Тобто, в разі чогось, якщо би ми підійшли до цього об'єму і відштовхнулися вниз, то я би вже приблизно десь отут половинку своєї позиції зафіксував. І так, що ми бачимо? Пішов чуть-чуть вкат вгору, але після того вкату вгору пішов рух донизу. Все ж таки, ось бачимо в даному місці, ми бачимо, рух пішов вниз, все ж таки є пробиття, але, звісно, не імпульсом, як я вже говорив, вже багато раз повторяюся, що я очікував побачити хороший рух вниз, імпульс, тому що дійсно такі позиції зазвичай пробиваються хорошим імпульсом. Но в даному випадку вдалося забрати плюс, хороший плюс, хороший процент вдалося забрати, там більше 1%, але хотів би це все побачити імпульсом. Но пізніше все ж таки імпульс пішов, але не, ще раз повторюся, не той, що я очікував, але пішов. Тому що я вже задовбався сидіти в цій позиції вже десь коло 40 хвилин, я сижу і бачу просто якісь подьоргування малесенькі в рух вниз. Ну, звісно, це добре, що в мою сторону грає, але скальпінг заключається в тому, що потрібно буквально сидіти там в секунд 10 в позиції, все, виходити.
В даному випадку я сидів коло 40 хвилин, майже годину я сидів в позиції. І так, що ми бачимо? Потім пішов все ж таки імпульс донизу, є рух вниз. Бачимо, пішло рух донизу, пішло все ж таки все, що я очікував. Я закриваюся, частично фіксуюся, частично зафіксовую свої позиції, які я виставив лімітними ордерами. Там буквально бачимо, ось за ці об'єми я повиставляв свої лімітні ордери. І плюс бачимо, підкидають хороші об'єми в продажу, тобто ще далі ціну пхають вниз. Якщо не помиляюся, я там переставив свій стоп-лосс десь приблизно за там той об'єм, ось цей великий об'єм. І потім вже монета вкатила вгору, мене закриває по стоп-лосу. І да, як бачимо, цей об'єм розбирають і мене закриває по стоп-лосу. І вдалося заробити досить непогано по цій позиції, вдалося забрати хороший відсоток, і я цьому довольний. Звісно, я сидів в цій позиції десь коло 40 хвилин, але все одно. Це, я думаю, варто було того. Звісно, я хотів побачити різкий рух вниз, ось таку палку, прям збір ліквідності, очікував приблизно рух приблизно сюди. Але, на жаль, такого не сталося, пішов просто плавний рух донизу, але в кінці своєї позиції все ж таки пішов рух імпульсний. І так, наступна позиція по монеті АП, дивимося, в нас є хороша область супротиву, від якого я хотів би побачити пробій вниз. В даному місці є дуже велике скупчення ліквідності за цими рівнями. Що я хотів побачити? Я хотів побачити різкий пробій вниз, тому що, бачимо, в даному випадку ми рухалися вниз. В принципі, ця ситуація дуже сильно похожа по минулій позиції, яку я тільки що відторговував, я вам показував. І що відбулося? Відбулося то, що мене взяло в позицію, звісно, не на весь робочий об'єм, після чого монета вкатила вгору. Добре, що мене взяло не на весь робочий об'єм, тому що я міг би втратити в два рази більше, мене десь, якщо не помиляюся, взяло на 50% від робочого об'єму. Тому вдалося забрати мінус, але в два рази менший мінус, ніж потрібно було. Це може тільки радувати. Монета не пішла на пробой вниз, монета пішла вгору, пішов вкат вверх. Все ж таки, ми не змогли роз'їсти оці об'єми, які стояли в покупку, не змогли пробити рівень. Моя помилка заключалася в тому, що я зайшов перед рівнями. Оце була моя велика помилка, що я зайшов перед рівнями. Тобто я приблизно зайшов десь тут і перед рівнем. Потрібно зайти десь за рівнем, коли буде йти пробой вниз, мене бере в позицію і тоді вже можна заходити гарно на пробой. Да, в таких випадках може сквізанути, може відкрити не там, де ти хочеш. Краще, я думаю, зайти так, ніж зайти ось так, як я зайшов, перед рівнем. Тому що пішов рух вгору, мене, на жаль, закрило по стоп-лосу. І так, наступна позиція, я не скажу, що я її торгував, це просто позиція, якою можна похвалитися. Звісно, тут нема чим хвалитися, тому що я її не торгував. Чому не торгував? Тому що ця позиція була відпрацьована тоді, коли я спав. Я забув відмінити свої лімітні ордери, мене взяло в позицію, і я просинаюся і бачу, що я вже тяну десь коло 6 з чимось, 6,5% я тяну по цій монеті. Тобто моя точка входу десь була приблизно в даному місці, ось тут.
Я ліг спати, мене взяло в позицію і, як бачимо, пішов хороший рух вгору, пішов пробой, який я очікував. Я його очікував тоді, коли я не спав. І ось, як бачимо, в даному випадку я тяну дуже хороший плюс, але не все так добре, як здавалося, тому що процентів 95 своєї позиції було зафіксовано ось тут, і на самому початку. Я тянув ось цей всей плюс десь в процентів 6-7, тянув буквально в 5 доларів об'єму. 5 доларів об'єму. Мій зараз торговий об'єм десь в районі 100-150 доларів. Тут тільки було 5 доларів в позиції. На жаль, 90 тих 5 доларів, які я заходив в позицію, було зафіксовано на самому початку. І тому я тут буквально нічого не заробив. Тому що, да, хороший пішов рух вгору, але, на жаль, зафіксувався на самому низу. Тому тут я виставив зразу свій стоп-лосс, бо тому що розумію, ну, тут хіба що цифру в процентах можна подивитися, похвалитися і так далі. А в прибутку тут нічим не похвалишся. І ось монета вкатила, мене закрило по стоп-лосу. І ось так виглядає ця позиція в моєму щоденнику. Як бачимо, я сидів в позиції 9 годин 53 хвилини, буквально 10 годин я сидів в цій позиції. Зайшов на об'єм в 100 доларів, заробив 64 цента. Міг би заробити там десь коло, якщо не помиляюся, коло 7 доларів, але заробив 64 цента. Чому? Показую. Виставляю я свої лімітні ордери, тому що хотів побачити пробій ось цього рівня. У нас більш-менш був якийсь рівень в даному випадку, раз рівень, і тут і був два рівень. Хотів побачити пробій даних рівнів. Но ця позиція була відкрита, якщо не помиляюся, в 23:30. На цей момент я вже спав. І як бачимо, я зайшов в позицію в даному місці і зафіксував 95% ось тут. Я не знаю, чому я так поставив близько свої лімітні ордери на фіксування, не знаю, в чому причина була. Факт в тому, що 95% всієї позиції було зафіксовано ось тут. І 5% всієї позиції пішло далі вгору, як бачимо, якщо взяти від точки входу і до точки виходу, майже 7%. 7% по даній позиції можна було б отримати, якби я не зафіксував би свої тих 95%, можна було б гарно заробити, прям дуже гарно заробити. Але, як бачимо, зафіксував я тільки 5% на тих 7%. Ну, нічого страшного, просто гарно виглядає. Да, мені, не спорю, повезло, тому що я би міг лягти спати і проснутися з великим мінусом. Але хоча, я думаю, у мене там був виставлений авто-стоп-лосс. Ну, коротше, це позиція, яку я не торгував, але все одно ж таки показати хотілося б. А на цьому все. Обов'язково ставте лайк даному відеоролику, підписуйтесь на YouTube канал, пишіть в коментарі, напишіть помилки, які я тут і зробив і які не сказав. Тому що я як новачок, я маю розуміти, чому я тут зробив помилку, і я, можливо, деякі помилки не замічаю. Якщо хтось бачить якусь помилку, яку я не замітив, обов'язково напишіть її в коментарях. На цьому все. Усім до зустрічі, усім профіту.